Запорізька атомна станція найбільший, найбільша атомна станція в Європі. Це ядерний об'єкт, який зараз знаходиться в руках ядерних терористів. І мова йде про державу-терориста Російську Федерацію і терористичну організацію, зокрема так звану приватну військову компанію Вагнера, яка насправді є не ніякою не приватною військовою компанією. Це терористична організація, яка виконує прямі вказівки держави-спонсора тероризму і саму державу-терорист Російська Федерація. Так от, власне, весь персонал станції і атомна станція сьогодні знаходяться в руках цих людей. Весь світ бачив, весь світ бачив кадри, коли російська техніка, бронетехніка, важка техніка, вантажівки, в тому числі з вибухівкою, заїжджають на територію станції, на територію самих блоків. Є інформація про мінування станції, є інформація про причетність до цього тієї самої структури П В К Вагнера. Тобто інформ... ситуація справді там загрозлива щодо ядерної безпеки. МАГАТЕ заявила про те, що немає доступу до станції і втратила контроль над нею. В цих умовах для Росії, ну якщо говорити про імітацію якоїсь е, неприналежності ось до ядерних погроз і тероризму, шлях один. Це е, жест доброї волі, як, наприклад, свого часу в, на острові Зміїний, відійти, відновити контроль, пустити міжнародних експертів, відновити контроль з боку України. Для України шлях також зрозумілий, це деокупація всієї території країни, і в тому числі інфраструктурних об'єктів.